12 обстрілів за ніч в районі небезпечної від самого ранку. Влада закликає жителів прибережних громад не ігнорувати тривогу і вчасно йти в укриття. Четверо постраждалих у Нікополі, двох людей ушпиталили. Напередодні окупанти прицільно обстріляли лікарню, школу та приватні будинки. Ходять на закупи, збирають кошики та готуються святкувати. Жителі Нікополя чекають на Великдень. Які заходи безпеки у місті, що під постійними обстрілами, розкажемо далі у випуску. Систему вже випробовують, а керівників громад закликають готувати мережі до подачі питної. На Нікопольщині запускають магістральний водогін. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Неспокійно від самого ранку у прибережних громадах Нікопольщини лунає сигнал тривоги. Влада закликає місцевих дослухатися до загроз і вчасно переходити в укриття. Вночі ж ворог 12 разів атакував район, тричі стріляв з артилерії, ще 9 разів бив дронами камікадзе. Влучання є у Мирівській та Марганецькій громадах, пошкоджені двоповерховий житловий будинок, адмінбудівля, агрофірма та мікроавтобус. Четверо поранених у Нікополі, двох людей ушпиталили. Ворог цілий день бив по місту дронами камікадзе та стріляв з артилерії. Понівечені кілька відділень місцевої лікарні, автівка швидкої, пошкоджені школа і спортивний майданчик. Побиті 7 приватних будинків. Один з безпілотників влучив в автомобіль, автівка вигоріла вщент. Потерпали і Мирівська та Марганецька громади, там минулося без поранених і загиблих. Випробовують систему та проводять гідравлічні пуски. На Нікопольщині запускають магістральний водогін. Керівників громад закликають готувати мережі до подачі питної. Водогін почали будувати після теракту на Каховській ГЕС. Незабаром він запрацює на повну потужність. Система вирішить проблему із водопостачанням у районі. Тим часом у Нікополі продовжують скорочувати кількість пунктів видачі питної води. Тепер їх у райцентрі 10. Графік не змінився, працюють щоденно з 7 до 19. Актуальні адреси на ваших екранах. У Нікополі відкрили є-приймальню. Це новий спосіб комунікації із міською владою. Тепер в онлайн-режимі можна подавати звернення до міськради, контролювати їх виконання та навіть повідомляти про корупцію. Аби скористатися кабінетом, треба перейти за посиланням, що на ваших екранах, та авторизуватися через Дію. Проєкт розроблений в рамках проєкту «Міста доброчесності» за сприяння Євросоюзу. Це перша подібна платформа на Дніпропетровщині.
Не виходячи з дому, можна вже поспілкуватися або отримати відповідь, або надати якісь рекомендації свої саме в спілкуванні з міською владою.
Відновили прийом пацієнтів. У селищі Чортомлик запрацювала амбулаторія сімейної медицини. Людей приймають у будні з 9 до 15. У медзакладі працює терапевт та медсестра. Є клініко-діагностичний кабінет та ліжко денного перебування. За призначенням лікаря пацієнти можуть отримати крапельниці, внутрішньовенні та внутрішньом'язові ін'єкції, а також здати аналізи крові. Третій рік Україна відзначає Великдень у стані повномасштабної війни. Що про святкування думають нікопольці? Чи вважають їх на часі та які плани цьогоріч мають на Великдень? Наші кореспонденти запитали на вулицях міста. Дивіться далі.
Звичайно, як всі християни, будемо відмічати християнську Пасху. Так, готуємось, вже купили прикраси на Пасху, чим сипать. Так, будемо, звичайно. Хочеться свято, як не є війна, але хоч трошки підтримати морально, хоч святом.
Это праздник, потому что обществу надо соединяться. Дома жена, она все готовит. Да, она каждый год какой-то хлеб вот такой делает, украшенный, да? Да, она делает. Да. Мы будем попробовать в этом году тоже.
Когда война стала, я перестал отмечать такие праздники, в принципе, как бы не горит сейчас.
А зазвичай як ви святкуєте Великдень там вдома, або виїжджаєте кудись на природу, чи як це у вас відбувається?
Чи жарю шашлики, чи просто вдома збираємося за столом і святкуємо.
Я вважаю, у нас зараз така важка ситуація в країні, але Великдень визначати потрібно. Це ж не значить, що треба там пити. Великдень – це молитва в першу чергу, а потім вже все інше. Молитва до Бога, який воскрес.
По-перше, визначаю обов'язково, а як в цьому році буде, ще якось не знаю, <laughs> як воно буде, бо працюю.
В сім'ї, так, вдома на пасочку спекли, яєчка покрашили і все, з'їли, посиділи, похрестилися, помолилися і все. А так, нікуди, ніде, дуже-дуже лячно десь іти, десь щось там таке. Тільки в сім'ї, тільки вдома.
Будете у цьому році відзначати Великдень?
Нет.
Чому?
Мобилизируюсь.
Чесно, нікуди не піду. Нікуди не піду, оце так з роботи біжу, аби бігом у хату, і все точно так же буде на Великдень. На жаль, пасочки виготовляємо, ми виготовляємо ще й на ЗСУ печемо. У нас колектив, у нас багато волонтерів. І печуть, дівчатка відправляють, і з початку війни підтримують і своїх, і чужих, як кажуть. У нас зараз всі свої.
Так що давайте, слава Україні!
Тож більшість жителів Нікопольщини ходять на закупи, збирають кошики та готуються відзначати Великдень. Та чи проводитимуть у місті богослужіння і як загалом містяни та влада підготувалися до святкування в умовах постійних обстрілів? Наші журналісти зібрали інформацію. До Великодня ще декілька днів, а на ринках Нікополя вже є перші покупці. Місцеві зізнаються, настрою не мають, утім святкуватимуть на зло ворогам.
Ковбаса, м'ясо, сир, сало копчене, паски, яйця. У собі і воїнам. Два от буде кошика.
Пасху пекти не буду. От в цьому році, ну як, нема настрою. Ну, не то настроение. А у меня пожилые родители. Мама будет, ей 87 лет, она будет, говорит, наверное, последний раз. Да. Ну, а так, конечно, будем собирать кошек, салко, колбаски хочется кусочек. Ну, все дорого. Ну, и яички красить, конечно.
Продавці ж кажуть, ціни суттєво не підвищились, тож великодній кошик можна зібрати на будь-який гаманець. Ціни на яйця стартують від 28 гривень, на сало від 150, масло вартує від 195 до 320 гривень, а ковбаси від 118.
Яйця беруть, приправи дуже добре беруть. Беруть ось таку глазурь на пасочки, беруть ось такі, як я їх називаю, рубашечки такі на яйця, беруть ось такі формочки для випікання пасочок. Все беруть. Ви знаєте, як і було, так в нас і залишилось.
Готуються. Праздник цей ніколи не відмінявся, він був давним-давно і всі віка і часи. Так що люди приходять, готуються, і ми тільки раді, що вони приходили.
Попри щоденні атаки окупантів, православні храми Нікополя будуть проводити богослужіння, але зазначають із дотриманням правил безпеки. Поки ж одні будуть святкувати, інші подбають про безпеку. На великодні свята у Нікополі в посиленому режимі працюватимуть поліціянти, виявлятимуть порушників комендантської години, а також дбатимуть про порядок під час богослужінь. Місцевим же напередодні нагадують основні правила безпеки.
Хотілося б звернутися до мешканців міста Нікополь та Нікопольського району з проханням дотримуватись правил поведінки під час відвідування релігійних свят та релігійних споруд. Не порушувати громадський спокій, не зловживати алкогольними напоями і під час повітряних тривог переходити в безпечні місця.
Тож, не дивлячись на щоденні обстріли та щільні атаки дронів, нікопольці готуються до свят, адже неосяжну віру та впевненість у нашій перемозі ворог не в змозі забрати. Альона Балковата, Володимир Поваренко, про Нікополь.
Аби свято пройшло безпечно, напередодні Великодня священникам Покровської громади нагадали правила пожежної безпеки. Фахівці наголосили на суворому дотриманні техніки безпеки, особливо при використанні відкритого вогню під час богослужінь. А після завершення служби потрібно загасити всі лампадки. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.